Ой, не будемо горювати, будемо пузира качати. Купив дітям якогось пузира в АТБ. Ось що таке ой. Ти думаю, чим його накачати? Думаю, попробую це вам насосом. Тільки не знаю, яку, я, що в цю дюрку пхати. Зараз покажу. Ось така ось дюрка. Чи це його цим таким, як колеса качати, але тут якась маленька дюрочка. Піцюрочка. Попробую зараз цим вугом. Бо тут, виходить, дві шланги є. А ну, вилазь, вилазь. Так, попробуємо зараз оцевою. Це шланга, типа, щоб цей, як їх, матраси качати. А ну. Чекай, я вже не пам'ятаю, звідки воно Air In. Наверно, вилазить звідси вого. О, звідси во вилазить. Зараз попробуємо. Так, а ну. І це включати. Так, ніби, ніби жужить. Чекай, яку це дюрку я пхати, хоч не, не загубити. Чекай, я вже десь поставив. Пробку поставив, вже десь загубив. <clears throat> Так, все, пробка є. Попробуємо, чи накачає воно цим ірундом, що матраси. Чи треба буде щось друге придумувати, не знаю. А ну, так, чекай, де воно? Ну ніби накачує щось трохи. Так. Засічем час, пузир ніби здоровий. Головне, щоб воздух не тікав нікудою. Ех. Я взагалі не спеціаліст по цих пузирах, як його правильно качати, але ніби накачує. О, вже публіка прийшла пузира провірати. Що, Леся, хочеш пузира? Я б не сказав, що воно дуже скоро накачує, але накачує. Не знаю, чи тут якісь атмосфери буде. І щось воно жу- жукає, не знаю, чого воно жукає, що йому не вистачає. Колеса скільки качало, то нормально качає. А це у пузира щось жукає. Я, якщо чесно, не впевнений, що я правильно качаю. Але головне, щоб накачало. Правильно чи неправильно, то вже діло десяте. Це, Леся, в хаті будеш скакати, бо по дворі проб'єш. Наверно, передачі переключає. Хватить чи ще качати? Хва... Хватить чи ще качати? Ще накачувати? Наверно, ще треба. Бо каже, що ноль.
Може, хто спеціаліст по цих пузирах? Скільки його взагалі треба качати, цього пузира? Чи багато, чи не багато? Ну, ще трошки. Я мислю, напевно, складки розгладяться, тоді вже харе. Поки що, а ні, вже якийсь такий більш-менш твердий. Ну, напевно, тут ще мало. Головне, що? Головне, щоб воно не, не взяло і не лопло. Ну, атмосфери не показує. Та я не знаю. Чи воно має показувати, чи це такий, такий м'яч, що воно не буде показувати. Може, хватить, Лесь? Я не знаю.
Да, хватит.
Хватить? Щоб він не лоп, я боюсь.
Да, хватит.
Хватить? О! І в дюрку запихаємо цю. Ну, отакий м'яч получився. Не, не знаю. Може, тут якась інструкція є, скільки йому кілограм треба цьому м'ячові. Ні, це в хату неси. Це в хату неси, бо тут буде грязний. У мене що в планах? Це я типа дітям купив. Я хочу потім взяти бетоном, об- обмастити його, і щоб був такий круглий бетон. Йди, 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 йди. Щоб був такий круглий бетонний м'яч. Не знаю, ну прикольно ж бетонний м'яч. Так що кому цікаво, йди, йди, йди. Ну, десь не знаю. Цей рік не знаю, чи вспію. Може, на той рік зроблю круглого бетонного м'яча. Не знаю, правда, нашу. Ну все, ніби накачало.